Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, ви разом з нами на каналі ПравДивоМед. Сьогодні поділюся цікавою інформацією про те, чому я не рекомендую купляти фірму Łysoń в Україні. Давайте поговоримо про мій досвід. Наша співпраця почалася в двадцять другому році, коли я вибирав кремувалку і вирішив вибрати саме кремувалку від фірми Łysoń, оскільки завжди кажуть, що Łysoń це буде якісно, надійно, нехай і дорого, але якісно і надійно. Що ж взамін я отримую? Отож, купивши в грудні, я вже в січні по гарантії її міняю, за свій рахунок відвожу, за свій рахунок забираю нову. Звичайно, ніхто це не компенсує. Тобто якість відразу в мене викликала обурення ще тоді, що я нове обладнання повинен відвозити і міняти. Пройшло три роки. Пройшло три роки, безтурботних три роки, які завершилися ось буквально недавно. Змінюється звук при кремуванні, я чую, підходжу до двигуна, двигун неймовірно нагрітий. Скидаю дане відео в магазин «Ваша пасіка», вони мені сказали, що вони звернуться до виробника, щоб діагностувати. І мені кажуть, що потрібно ремонтувати редуктор. А редуктор у фірми Łysoń вартує, вгадайте, скільки? тринадцять тисяч, без, без маленького тринадцять тисяч. Тобто з усіма відправками, я думаю, що мені це обійдеться точно в тринадцять тисяч, не менше. А чекати треба сорок-шістдесят днів. Супер! Мені треба кремувати мед, а мені, ми, а мені кажуть, почекай сорок-шістдесят днів. В нас зараз відкачаний золотарник, і ми його хотіли кремувати. Звичайно, мене взяло зло страшне, але я так і, пробуючи шукати у Львові ремонт даних редукторів, двигунів, мене всюди всі посилають, бо кажуть, обладнання специфічне, нам не цікаво в цьому розбиратися. Богу дякувати, знайшов я добру людину, якщо вдасться і все порем-, е, поремонтується, я, звичайно, вам пораджу. Але коротенький висновок з даної історії. Очікуючи отримати якість, я її, скажу вам відверто, не отримав, бо і заміна, і три роки, за яких шістдесят днів ця кремувалка відпрацювала, я не рахую, що це є якісне обладнання. Друге, відсутність абсолютно будь-якого сервісу і ремонту, що при потребі або дуже дорого, або якщо ще гарантійний термін не стік, то е, тоді це буде дуже розтягнуто в часі і, звичайно, у вас цього часу немає в сезон, якщо, не дай Бог, щось трапляється. Тому не рекомендую вам ставати на свої граблі, коли я перевірив вже українське обладнання, і воно нічим не поступалося е, Польському. Тому ми підтримуємо українського виробника, ми маємо вчасний якісний сервіс. Тому, друзі, закликаю вас підтримувати українців, підтримувати українське і український продукт, я вже на собі пересвідчився, точно не гірший за польський. Не робіть моїх помилок і успіхів всім. Нехай ваше бджільництво буде прибутковим, без поломок і рентабельним.